Під'їжджаємо, а нас там оркестр зустрічає.
Regardez sur votre gauche, vous allez avoir ce soir la poursuite du Crescent Jazz Festival. On vous attend bien évidemment nombreux. Je vous souhaite une agréable fin de journée et à très Bientôt en Sud Bourgogne.
Всё, я вже в Україні. Все, ми вже тут. Вилазь тут.
Лапки не забудь.
Вилазь. На. Ой! У мене нові. Сова. Короче, я вилазила і тільки що врізалася головою в кришу. Ну, що так не везе?
Метр 53.
Ой, блін, болить. Ідем. Купила собі, до речі, шльопики. В них гляньте, які прикольні. Слухайте, мені так вони сподобались, класні. 400 гривень. Чи там 500, по-моєму, 500.
Ти хочеш в той кафешки?